Думала, що цей буде найяскравіший. На втомлені очі, знаєте, всі кольори здаються однаковими. Це на відпочилий, на відпочиле таке сприйняття із денним світлом. Тоді будуть кольори різні, тоді можна буде насолоджуватися відтінками. А наразі складаємо. Я добре ж кольори розрізняю, тут уже не до відтінків зараз. <laughs> Тут уже таке. Стрази круглі, от, конусоподібні, але із гранями. Отже, я бачила, що люди секторами так надрізають плівку і сектор е, замостюють тими кольорами, якими там відкрилося. Я люблю взяти якийсь один колір і по всьому полотну його шукати і е, закривати. Один колір, потім другий. І так мені зручніше збирати алмазку. Але за таким збиранням треба збирати швиденько, бо якщо клейова основа не дуже свіжа, то вона може банально висохнути, коли буде так багато доступу до повітря. Тож, зважайте на то, чи е, свіжа у вас клеєва основа, ви це відчуєте. Якщо стразина ось так ковзається по клею, значить клей новий, свіжий, і можна собі дозволити і місяць, і півтори, і більше збирати. Тобто взагалі не поспішати і прийматися до роботи тільки тоді, коли маєте настрій. О, я маю на увазі до роботи, до мозаїки. <laughs> До роботи ми приймаємося тоді, коли треба робити. Так, привіт, хто долучився, друзі. А хто долучився? Я бачу, що двоє. І не бачу, хто. Так, зараз я ще Нілену долучу.
Так, ну радше трошечки чатик порухали. Хто долучився, дякую.